Яскраві приміщення, великі просторі класи та інтерактивні зони. Все це тепер є у щойно відкритій підземній школі у Комунарському районі. Школярі, які повернулись за парти, не очікували таких кардинальних змін.
Я дуже рада бачити своїх однокласників, перебувати у цій дивовижній атмосфері. І я не думав, що наша школа буде настільки гарна, дивовижна, кольорова, яскрава. Я подумав, що буде там такі звичайні стіни, ну, як звичайна школа виглядатиме. От, але ну, щоб вона виглядала, ну, от настільки різнобарвно, яскраво, там, з зонами відпочинку, там, різними кімнатами, я такого не очікував.
Я в шоці, якщо чесно, про школу враження в мене дуже яскраві. Мені тут все подобається, мої однокласники теж. Одним словом, тут дуже гарно, та я на це так довго чекала, щоб за 4 роки вийти в школу.
Сумували за офлайн-зустрічами і діти, і вчителі.
Ми так втомилися, знаєте, не бачити дітей. Ми довго і-за війни, то у нас та ковід був, то ми як сіли в дистанційний формат, і це дуже важко.
Майже всі діти з району відвідуватимуть нову підземну школу. Будівництво стартувало ще півроку тому, а нині тут вже проводять заняття. Директорка каже, це було її найбільшим бажанням. У навчальному закладі, окрім класів, облаштували також спортивну зону, їдальню, в якій діти харчуватимуться безплатно, та зону відпочинку. Також є і 7 інклюзивних класів, де навчатимуться 14 дітей.
Тут є туалети для дітей з обмеженими фізичними можливостями, тут є підйомники, тут є ліфт, тут є спеціальні маркування із шрифтом Брайля. І ми дуже пишаємось, що для наших діточок таких ми організували кабінет ментального здоров'я. Харчуванням забезпечені будуть абсолютно всі учні. У нас гімназія, це перші 9 класи. Тому ці 512 дітей, які виходитимуть на очне навчання, будуть харчуватися щодня.
Це вже 13-та підземна школа в Запорізькій області. З її відкриттям вже понад 40 тисяч дітей навчаються офлайн. Зведення закладу стало можливим завдяки державній субвенції та коштам обласного бюджету.
Враховуючи, що космічний район у нас специфічний з точки зору своєї наближеності до лінії фронту, і тут саме біля цієї 84-ї школи знаходяться ще два садочки, ще поряд дві школи, наприклад, сьома школа, яка не має свого укриття, то ми саме це вплинуло на остаточний вибір місця будівництва.
Тисячі дітей мають можливість виходити на очну освіту при такій близькості до фронту. Вони мають можливості спілкуватись, вони мають можливості, ми це зараз прекрасно чуємо, робити руханки, пізнавати, вчити літери, комунікувати, будувати свої плани навіть в умовах надзвичайної невизначеності. І оце про натхнення, і це про захоплення.
У Запоріжжі мають з'явитись ще дві підземні школи. Одну вже будують, іншу незабаром почнуть зводити. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.